У Чернівцях можуть запровадити програму підтримки військових, які беруть участь у бойових діях. Проєкт рішення подав депутат міськради Олексій Каспрук. У документі йдеться, що військові зможуть отримати гроші на спорядження та технічні засоби. Допомога передбачена для бійців, які беруть участь у бойових діях та зареєстровані у Чернівецькій громаді, чи мають довідку ВПО. Бійці зможуть разово отримати 20 тисяч гривень.
Ну, вона, по-перше, відшкодує ті витрати, які додаткові, які понесли родини військовослужбовців під час мобілізації. По-друге, сьогодні ми чітко відчуваємо, що потреби на фронті тільки зростають. І постійно, якщо ви бачите, всі бачать, що постійно збирають кошти. Родини, друзі, волонтери, небайдужі. І в цьому випадку ця програма дозволить хлопцям адресно передати гроші для того, щоб вони могли використати їх на свій розсуд, закупити те, що їм потрібно. Враховуючи ту кількість податків, які військовослужбовці сплатили до міського бюджету, я думаю, що ми спокійно можемо частину з цих податків скерувати на ці цілі.
На думку політолога Ігоря Баб'юка, програма доцільна, але її пропонують з запізненням. Схожі програми вже діють в Івано-Франківську та Тернополі.
Є певна категорія військових, яким дуже важко буде довести, що вони саме перебували в гарячих точках, наскільки я знаю, і що вони отримали там поранення і так далі. Але я думаю, що переважна більшість військових все ж таки зможуть довести те, що вони перебували на фронті, що вони отримали поранення. І я думаю, тут ніяких складнощів не буде. Там закладаються, в принципі, невеликі кошти. Не Бог знає, які кошти. Наприклад, на ремонт якогось скверу в Садгорі витрачають в 10 разів більше коштів, ніж на програму, яка допомагає військовим.
У додатку до проєкту рішення є зразок заяви та перелік документів, які будуть потрібні. Це копія паспорта або довідки ВПО, що зареєстрований у Чернівецькій громаді, номер картки платника податків, копія документа про участь у бойових діях та реквізити рахунку. Аби програма запрацювала, за неї мають проголосувати депутати на сесії. Проєкт рішення розглядатимуть 31 серпня. Аліса Боболі, Роман Пилатик, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини, Чернівці.